Я не хочу жити в Росії. Я не хочу жити в С С С Р два нуль. Росія має зникнути. Зло буде покарано, що ми їм цього не подаруємо.
Друзі, в Токіо в посольстві України відбулася зустріч з Русланом Горовим. Його можна представляти довго. Він і письменник, і режисер, і автор всім нам відомого з дитинства проєкту «Служба розшуку дітей». У Руслана Горового в Токіо були творчі зустрічі два дні поспіль в посольстві та в Українській бібліотеці в Токіо. Розкажіть, будь ласка, про те, що ви представили сьогодні в Токіо.
Ну, фільм називається «Трохи, трохи нижче неба». Ми його втрьох задумали з моїми друзями, зняли. Спочатку він починався як фільм «Подяка», фільм «Реквієм» для чотирьох загиблих тернопільчан, але дуже швидко ми зрозуміли, що своїм життям і своєю загибелью хлопці розказують всю історію ДАПа, і це набагато більше, ніж, ніж просто фільм про них. І так і ми його і зробили. На жаль, Сергія Коновала вже немає, він загинув, один з продюсерів фільму. Міша Ухман воює, а я от в Японії сижу. Деякий час буду разом з вами, буду розповідати про це. Звісно, що повернуся назад. Ну, так, про фільм невдячна справа розповідати. Фільм треба дивитися. Фільм свого часу був показаний в Україні в усіх, як мінімум, обласних центрах. Час від часу я його, і не тільки я, показуємо в різних країнах на от таких от заходах, тому що око замилюється, війна десь далеко за тисячі кілометрів, за такі відстані, що важко навіть уявити комусь. Але вона є, війна йде, і прямо зараз українців знищують. Росія вбиває прямо зараз. Що десять років тому, що прямо зараз. І про війну треба нагадувати. Мене, ну, от вразила реакція людей, які сьогодні були на показі в Токіо. Да, я прогнозовано розумів, як вони будуть реагувати, але кожен раз ця реакція просто, просто шалена, те, що вони побачили. Тому що може щось чути, може щось десь знати, щось там частково бачити. Але коли тобі дають зріз якоїсь події, причому зріз від людей, які брали в тому участь, це зовсім інше. Я бачив широко відкриті очі людей, які просто після фільму не могли видихнути деякий час.
Дійсно, після фільму я хотіла задати, поставити питання, але було важко. Як кажуть, я повністю була speechless, тобто було важко сформулювати питання, тому що було багато емоцій, багато рефлексії, переосмислення, і дійсно такі фільми треба показувати, треба дивитися. І японцям, можливо, потрібно дивитися ці фільми, щоб вони розуміли, що війна не десь там, що війна, вона тут і зараз, і вона і зараз, поки ми тут говоримо, дійсно вона відбувається.
Так. І також я хотіла спитати, сьогодні ви, е, сьогодні ви розповідали про фільм і ви показували цей фільм в Посольстві України в Токіо, а завтра буде захід в бібліотеці. Чим завтрашній захід буде відрізнятися від сьогоднішнього заходу? Що ви плануєте представити глядачам завтра? Про що ви плануєте говорити завтра?
Завтра, якщо сьогодні ми говорили про документалістику, то завтра ми будемо говорити про літературу. А це окремий абсолютно вид творчості, окремий пласт. Я спробую зробити так, щоб завтра люди, українці, яких доля закинула сюди, і поплакали, і посміялися, і їм було, зрештою, щоб вони пішли завтра з зустрічі, знаєте, несучи з собою якусь теплоту, яку я їм сюди припер у літаку, у валізі, і лишили собі, можливо, на згадку якісь книжки. В посольстві один формат, в бібліотеці зовсім інший формат. В бібліотеці є можливість продати книжки, які я привіз, всі гроші з цього, з цих моїх вояжів, вони йдуть на, акумулюються на допомогу пострадалим від росіян, цивільним людям я маю на увазі, або на допомогу армії, там, де воно потрібно. Звісно, що я не можу там купити зброю, та й воно не потребується, але я можу полагодити машину, я можу купити машину, я можу ще щось зробити, щось для нашого підрозділу, що буде, що буде важливо. Я сюди летів, от було три машини вже а, поремонтував там для одного з підрозділу. І це такі речі, які я маю робити, тому що я не маю іншого вибору. Я не хочу жити в Росії, я не хочу жити в С С С Р два нуль. Ну, воно мені не цікаво, мені, мені цікаво жити в Україні, серед українців, серед україноцентричних людей. І я намагаюся в міру моїх можливостей підтягувати їх. Тобто я пишу книжки, я знімаю кіно, я пишу музику, все що завгодно, такі камінчики, які я вставляю в цей світ, всесвіт українськості, щоб вони ловили людей, когось приманили кудись ще і зробили з українців українців не лише по паспорту, але й по суті.
Е, Дякую дуже. Е, Не підкажете, от в мене є е, багато друзів таких творчих професій, і вони зараз перестали фотографувати, перестали писати вірші, тому що зараз, ну, важко їм, важко висловлювати свої думки, тобто вони чекають, можливо, поки емоції трошки уляжуться, усядуться. Що вас надихає зараз і як ви в собі підтримуєте оце бажання творити, е, знімати, писати?
Як і будь-яка людина нормальна, я коли в мене є можливість цього не робити, я цього не роблю. Воно мені не треба.
Я роблю те, що мені приносить задоволення. Але так сталося в цьому житті, що я українець, мою країну знищують. І я, моя голова переповнюється тим, про що я про це думаю, і воно пишеться. Коли я можу це втримати в голові і не записувати, я не пишу. Коли я не можу, воно вже стає тим, чим стає. Так і з документалістикою. Є така штука, що в якийсь момент режисер каже собі, це моя історія, я маю її розказати. Так, як я її розкажу, не розкаже її ніхто. Тоді ти маєш це робити кіно. От і все. Це ніяк не корелюється з настроєм, чи ще у мене принаймні, з моїми бажаннями. Це йде така хвиля, і ти маєш, маєш щось зробити, щоб була можливість взагалі дихати далі.
Наскільки я знаю, Японія не перша країна, яку ви зараз відвідуєте в рамках цього туру. І скажіть, будь ласка, чим відрізняється аудиторія Штатів, припустимо, від аудиторії Японії? Чи відрізняється глядач, слухач, чи є якісь відмінності, чи українці вони однакові, а вже місцеві жителі трошки відрізняються?
Ну, українці ніде не відрізняються. Українці в основному приходять на мої зустрічі, це один тип людей. Один тип людей, в яких Україна займає величезний, величезний пласт дійсності. Тобто вони Україна, на Україну налаштовані, сфокусовані. Чи вони виїхали назавжди, бо є такі випадки, коли нема куди вертатися. Чи вони хочуть повернутися, чи вони їхали недавно, чи виїхали зараз, але фокус їхнього життя на Україні. І вони не відрізняються. В Японії вони, в Німеччині, в США, в Австралії. Їх фокус завжди на Україні. А так то дуже відрізняється. Ну, як можна порівнювати японське сприйняття світу, коли про війну не, не прийнято говорити вголос, да, і є норми закону, які абсолютно, ну, в інших країнах, може, навіть не зрозумілі, да, і американця, да, який, який, власне, має зброю, як мінімум, да, і, і готовий, і готовий в будь-який момент тебе шльопнути, якщо ти поліз туди, куди не треба.
Так, так, має право володіння зброєю.
Ну, це різні світи. Це, але в тому і завдання українців, мабуть, одне із завдань на, на цьому етапі, якщо ви вже розлетілися по світу, якось е, не, не тільки самі інтегруйтесь, а інтегруйте е, інші народи, інші на сприйняття, на фокус, наводьте фокус на Україну. Де б ви не були, говоріть про Україну, розповідайте про Україну, нехай фокус зміщується в бік України, щоб всі знали, що у нас біда, що нас знищують, що ми б'ємося, що наші діти в небезпеці, що наші міста стираються з землі. Розумієте? А саме головне, доносьте, що зло буде покарано, що ми їм цього не подаруємо. Незалежно від того, на якому моменті, як нас підтримав хто чи не підтримав, ворог буде знищений. Росія має зникнути. Росія, ти, падла, маєш зникнути. Я знаю, що чим далі від лінії фронту, Втім, все сприймається по-іншому. Українці, де б ви не були, де б ви на цей момент, що б ви не відчували, які б емоції вас не переповнювали, не забувайте головне: на нас напали, нас знищують, і ми ні в чому не винні. Ми ні в чому не винні. Не наш вибір розлетітися по світу, не наше, це наша біда, не наш вибір зараз вчити інші мови. Можливо, хтось не хотів цього робити. Це не наш вибір, це наша біда. І не давайте нікому казати про інше. Нікому не дозволяйте доводити зворотнє. Це наша біда, але ми зі своєю бідою боремося. Ми ворога б'ємо і других навчимо.
Ще, що б ви порадили українцям, які проживають за кордоном, що ще кожен з нас тут може зробити, крім того, що українізувати японців, популяризувати українську культуру, мову, розповідати, звісно, про війну і показувати гарний імідж українця, що під силу кожному з нас?
Ну, як мінімум, у кожного з нас лишилось, в Україні хтось лишився. Підтримуйте їх. Підтримуйте, тому що всім нелегко. Це я саме кажу і українцям, які залишились в Україні. Підтримуйте тих, хто поїхав. Наводьте мости, не зникайте з життя один одного. Бо зникнути дуже легко, а от триматися разом попри все, попри всі, всі негаразди, розбіжності в якихось політичних, і фундаментальних якихось речах. Якщо ви Україну любите, тримайтеся купи і допомагайте. І незалежно від того, в Україні ви, за, поза межами України, ви маєте один одного підтримати, тому що вас більше, крім вас самих, підтримувати ніхто не буде. Це як сім'я. Мама з татом, брат, сестра завжди вас будуть підтримувати. Яких би помилок ви не наробили, що б ви там не вчудили, да? Але не обов'язково, що всі інші будуть вас підтримувати. Тому українці, ми сім'я. Е, якщо ви відчуваєте себе українцями, підтримуйте один одного.
Дуже дякую, Руслане. Дякую за цю цікаву, змістовну розмову. Дійсно, в єдності сила. Об'єднуємось, підтримуємо один одного. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, шерте друзям, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Героям слава!